Українських жінок не пропустять до Польщі без цих документів. Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех. Та сьогодні я коротко вам спробую пояснити, без яких документів наших українок та навіть українців, яким дозволено ще сьогодні виїжджати за межі України, просто не впустять польські прикордонники. Я вже розповідав вам, друзі, раніше про те, що ми збираємо кошти на наступний черговий пожежний автомобіль. Підтримати нас ви можете за реквізитами в описі до цього відео. І, звичайно ж, відеозвіт ви вже бачили. Ну і переходимо, друзі, до суті. На сьогоднішній день багато українців виїжджають в сторону України по різним на те причинам. Хтось, щоб побачити чоловіка, хтось просто, щоб приїхати до сім'ї, хтось просто повертається в Україну, щоб зібрати урожай на полях. Ну а хтось просто їде туди і назад, щоб забрати своїх рідних з небезпечних територій України. І попри це, Польща надає для біженців всі привілегії, які тільки можливі, і поляки навіть іноді це недолюблюють, але це маленька частина. Ми це не беремо до уваги, ми і так їм дякуємо за те, що вони нас підтримали, всю Україну підтримали і підтримують по сьогоднішній день. Повірте, я це бачу і це дійсно так. І хочу вам сказати, що польські прикордонники стали ретельніше перевіряти наших українців на тему евакуювання від війни. Тобто, коли ви перетинаєте кордон, прикордонник дивиться в ваш паспорт, скільки разів ви вже виїжджали та заїжджали в Україну та з України, через польський кордон, звичайно. Якщо ви досить часто подорожуєте таким чином, без поважних на те причин, вони вас просто більше не пропустять. А чому? Тому що 90 днів по біометричному паспорту у вас закінчилися. Але в Польщі, нагадую, що існує така можливість, що від 24 лютого 2022 року починаючи і протягом 18 місяців у вас є така можливість виїжджати за межі Польщі до 30 днів протягом всіх півтора року. І якщо ви виїдете на більше часу, то у вас, якщо він є песель з позначкою «Укр», просто скасовується. І ви вже звільняєтеся від усіх пільг та доплат, які існують в Польщі зараз для тих українців, які приїхали сюди після 24 лютого. Але менше з тим, я вже розповідав про такий додаток М-обиватель, який потрібно завантажити для того, щоб отримати такий документ, який називається Дія.ПЛ. Пам'ятаємо. І, звичайно ж, друзі, зараз прикордонники уже не звертають уваги на песель з позначкою «Укр», а беруть до уваги саме цей документ, без якого просто не пропускають назад, якщо дні закінчились по біометричному паспорту. Більше того, друзі, щоб отримати цей документ Дія або ж зареєструватися в додатку М-обиватель, вам необхідно мати профіль зауфаний, який ви не зможете відкрити без того ж самого песеля з позначкою «Укр». Звичайно ж, друзі, ті, хто зараз опинився вже в Україні по тих чи інших причинах, ви не зможете зареєструвати профіль зауфаний, якщо ви не маєте песель з позначкою «Укр». І хочу підкреслити, друзі, що ви цей документ повинні мати завчасно до перетину кордону, а не перед самою брамкою, перед самим віконцем, коли будете давати паспорт ваш прикордоннику польському. Тому що якщо у вас цього документу не буде, це буде автоматична відповідь «Ні, вертайся в Україну» від польського прикордонника. І хочу ще раз підкреслити, що пам'ятаємо, 30 днів протягом 1,5 року – це зовсім мало. Зовсім мало. І мати це на увазі потрібно, тому що з песелем з позначкою «Укр» вже майже не будуть пропускати. Також потрібно пам'ятати той фактор, друзі, що останнє рішення, на жаль, не в нашу користь приймає прикордонник. І навіть попри те, що у декого всі документи в порядку, можуть не пропускати до Польщі. Також відносно страхового полісу мене дуже часто запитують, так нагадую, що страховий поліс потрібно по законодавству мати. Страховий поліс має покривати 30 тисяч євро. І, звичайно, це може бути на декілька днів. Вам головне кордон перетнути. Так, його в 90% напевно не перевіряють, але завтра ви можете бути в 10 цих відсотках. Страхових компаній не називаю, адже всі підходять. Тобто це не реклама страхових компаній, і мені без різниці, чи ви придбаєте цю страховку, чи не придбаєте. Але рекомендую цю інформацію поділитися з вашими друзями, щоб вони просто не потрапили в халепу. І якщо ви поставите лайк цьому відео, то більше українців дізнаються цю інформацію, за що вони вам будуть дуже і дуже вдячні, як і я вам вдячний, друзі, всім щиро за підтримку. До речі, відносно нашої петиції про виїзд чоловіків за кордон, яка вже, напевно, всім набридла, а вам, друзі, набридла, що я постійно повторював про дозвіл виїзду чоловіків абсолютно всіх категорій, будь-якого віку і так далі. Тому що я рахую, що всі по своєму праву рівні. Так ось, друзі, нещодавно такий Данілов, речник, напевно, України, і відповів на нашу петицію Міністерства оборони речник. І, звичайно ж, він відповів на петиції наші, що досить ховатися чоловікам за спідницями. Тому, друзі, не ховайтеся за спідницями, бо я ж теж ховаюся постійно, живучи вже за кордоном майже 5 років, ховаюся. І, власне, я тут живу. І багато українців так робить. Багато українців мають подвійне громадянство, вони жили завжди за кордоном, просто не хотіли відмовлятися від українського громадянства. Він сказав, що потрібно податки платити в Україні, та при тій інфляції і курсу долара, які зараз в Україні, скажіть, будь ласка, чи підприємці будуть рости вгору чи вниз? Чи вони зможуть платити зарплату на чисто, офіційно, чи на чорно? Як ви вважаєте, друзі? Так, багато працедавців, супер, я їм тисну лайк, платять великі податки. Але якщо вони за досить великий, а дохід у тебе маленький, Війна в Україні. Я не розумію, скільки заробітчан переказувало коштів з-за кордону в Україну. Вони ж всі тратились в Україні. І з кожного ПДВ, ПДВ, ПДВ. Плюс давалася людям робота. Наприклад, я заробив 10 тисяч доларів, хочу відбудувати гараж, так? І я ж комусь плачу зарплату. І хтось цю роботу виконує і заробляє кошти. Всі задоволені. Можливо, хтось зі мною не погоджується, але в кожного є на це право. Право на власну думку, і воно є у мене. Ще раз всім, друзі, дякую за підтримку. Сподіваюся, інформація про в'їзд до Польщі вам була корисною. Діліться з друзями, підписуйтесь на канал та до побачення в наступному фільміку.